Ось ми й добралися до найменших гімназисток, майбутніх зірочок науки. Про себе вони розкажуть самостійно. Це учениці других, перших класів.
Вітаю! Я учениця другого класу Миколаївської гімназії номер 6 Швець Анна. Мій улюблений навчальний предмет – це математика. Він навчає рахувати, множити, ділити і вирішувати різні задачі. Ми навіть вдома гру придумали «Склади і виріши задачу». У вільний від навчання час я проводжу на свіжому повітрі, а якщо погана погода, ми з моїми рідними або друзями граємо в настольні ігри. Моя улюблена веселий шопінг. Це монополія. Час від часу я не відмовлюся від перегляду різних і цікавих мультфільмів. І коли роблю домашнє завдання і мені хочеться дізнатися більше, я звертаюся до мережі інтернет. Взагалі я весела, жвава і відповідальна дівчинка.
Ясок Ярослава, учениця другого А класу Миколаївської гімназії номер 6. Мені подобається урок «Я пізнаю світ», тому що там вчителька розказує багато цікавої інформації. І коли мене питають, я дуже швидко знаходжу відповідь. Ще мені подобається англійська мова, бо там дуже цікаві слова перекладаються, і в майбутньому я буду подорожувати. А ще мені подобається малювати.
Де ти знаходиш інформацію для малювання?
В інтернеті.
Ти дивишся різні відео, так?
Так.
Мене звати Наташа Павлюк. Я вчусь у другому А класі 6-ї гімназії Миколаєва. Мій улюблений предмет у школі є «Пізнай світ». Він дуже цікавий. Він поєднує знання з кількох галузей науки. Додаткову інформацію я отримую з книжок, енциклопедій та інтернету. У мене є пес. Та коли я виросту, я дуже хочу досліджувати природу. Тому я хочу стати біоінженером.
Доброго Мене звати Анна, я учусь у другому А класі. Я полюбляю уроки «Я пізнаю світу» та читання. Я люблю малювати великі картини. Я люблю ще робити поробки.
Гуцул Анастасія, учениця 2 Б класу, розсудлива, спостережлива, вдумлива. Із задоволенням брала участь у міжнародному конкурсі з інформатики та комп'ютерного мислення «Бебрас». Полюбляє грати у розвиваючі ігри. Пацай Анна, учениця 2 Б класу, полюбляє читати та досліджувати. Брала участь у міжнародному конкурсі з інформатики та комп'ютерного мислення «Бебрас». Відмінний результат.
Я Плахотнюк Аріна, учениця першого А класу гімназії номер 6. Мій улюблений урок – це математика. Я дуже люблю розв'язувати приклади та задачі. Моє улюблене захоплення – це будувати з конструктора Лего усякі будівлі, аквапарки та піцерії. І ще в мене є своя книжка «Розумна собачка Соня». Дуже люблю її читати перед сном. Також я люблю гратися на свіжому повітрі разом зі своїми друзями та весело проводити час.
Мене звати Яслик Варвара. Я вчуся в Миколаївській гімназії номер 6. Мені подобається урок «Я пізнаю світ», тому що там я знаю, як відлічати від живої природи неживу. Та урок «Я пізнаю світ» мені допомагає дізнаватися, що навколо мене. Мені дуже подобається, що я читаю про космос. У мене навіть є такий додаток. Я дуже люблю космос.
Яслик Варвара, Купцова Анастасія та Кремко Вікторія – переможниці всеукраїнського конкурсу «Сторінками казок народів світу», дипломи першого ступеня. А це учениця першого Б класу Гніда Євгенія. За короткий проміжок часу проявила себе як старанна учениця, яка любить навчатися. На уроках активна, допитлива, творча, бере участь у різних конкурсах та олімпіадах. Євгенія отримала 100 балів у олімпіаді з англійської мови на урок. Ось ми і познайомились з дівчатками, що роблять перші кроки у світі науки. Дуже хочеться, щоб наші гімназистки зберегли жагу до знань та наполегливо працювали на шляху до своєї мети. Пам'ятайте, ніхто не народжується вченим. Саме школа – надійний помічник для того, щоб піднятись сходинками на вершину до її величності королеви науки.